Привіт! Сьогодні ми працюємо в напрямку адхомобілізація, адхосила. Перше наше положення. Стопи разом, розвели п'яточки в сторони, потім розвели носочки, виштовхнули себе поміж ножки, відштовхнулися лікті наперед, фіксуємо положення, п'яточка коліна, одна лінія, грудний відділ вперед, маківка догори. 5, 4, 3, 2, 1. Рівень коліна, 5, 4, 3, 2, 1, вниз, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Дихання вільне, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Тримаємося, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Доверху, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Супер, молодці, йдемо далі. Адхомобілізація – це в нас витискання за системою. Можна взяти собі під ручки пропси, виміряти ідеальну відстань. Ми лягли з вами кулачок до кулачка, де наші лікті поставили долоньки, підняли себе, підкрутили куприк, можна взяти під ручки блоки, аби зменшити тиск на зап'ястка, підкрутили таз. І в нас перше, ми трошки призігнули лікті, зробили довдих, ще трошки довдих, лікті, плечі довдих, донизу і видих супротивом доверху. Довдих, довдих, лікті, плечі, вниз, довдих, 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 донизу, довдих, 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 донизу, супер. Наступне – це ізотонічний режим. Починаємо потрошку призгибати ручки, немає верхньої, нижньої точки, так, таз тримаємо. На рахунок 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Лікті, плечі, одна лінія доверху. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Супер. Наступний режим у нас 3 плюс 3. Три динамічні відтискання. І довдих, затримка, трошки притягнули лікті. Ще довдих, затримка. 1, 2, 3. Лікті, плечі. 1, 2, 3, донизу. Три динамічні. Довдих. 1, 2, 3. Довдих. 1, 2, 3. Довдих. 1, 2, 3. Донизу, доверху. Ще раз. Три динамічні.
Ух, тяжко. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Донизу і доверху. Супер. Тепер в нас звичайно 5 разів донизу, доверху, видих з супротивом. 1, 2, 3. Супер. І останнє. Затримки. Трошки призігнули лікті. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Тримаємо таз. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І лікті, плечі. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І падаємо, які ми молодці. Фух.